Привіт! Вітаю вас на каналі «За кавою з Любанею». Ви, певно, дивитесь, думаєте, що вона вже другий випуск оце робить? Що це понаскладала якихось незрозумілих речей? На перший погляд, ніби так. Але це нереально круті речі, нереально круті фішки і лайфхаки особисто від мене. Тому беріть блокнотик, ручку, записуйте, запам'ятовуйте, тому що дуже скоро вам це знадобиться. Хтось, можливо, скаже, боже, яке дурне, ну що воно меле, які польоти, до чого то все? А я вам скажу, дуже до того, тому що відкладений попит починає діяти. Що таке відкладений попит? Це коли в минулому році більшість відкладали свої подорожі, не їздили на відпочинок, тому що війна, але зараз все починає повертатися, тому що ми пам'ятаємо, що відпочинок потрібен всім, тому що це навіть не відпочинок, а терапія. І сьогодні ми будемо з вами пакувати валізу, а точніше не пакувати, а запаковувати. Пакувати ми якось пізніше ще вам покажемо, як це робити, щоб речі не зім'ялися, займали менше місця, і якісь речі, які можуть побитися, ніколи не побилися в вашій валізі. Що лежить на цьому столику? Це скарб, як то кажуть, тому що в нас тут є пакет. Це сміттєвий пакет, вони є різні, але вони є. Це стрічки, вони можуть бути абсолютно різні. Скотч та харчова плівка. Ось такі незрозумілі інколи штучки, для чого вони, але я вам розкажу для чого. Тут є наліпки, тут є два чохли на валізи. Є ось така незрозуміла штучка, дуже часто ніхто не розуміє, що це, для чого це. І не рюкзак, і не білизна.
І ще я тут поклала ось такі дві штучки. Це є багажна квитанція, і для чого вона потрібна, якщо, не дай Бог, стануться якісь у вас трабли, я вам теж сьогодні розкажу. Поїхали! А тепер я вам покажу з усіма цими речами, як ми можемо запакувати наш багаж. Хтось скаже, ой, навіщо це робити? Вон собі замочок поставили, код ввели, який потім дуже часто всі забувають, і полетіли. Я вам покажу на власному прикладі. Це мій чохол. І ніби не дуже, правда, страшненьке, якщо не подивитися сюди. Як бачите, і дирки, і бруд. Це вже, до речі, я його прала. І воно не відпирається. Тобто потрібно розуміти, що буде з вашою валізою, якщо вона проїдеться по такій стрічці. Отож, не нехтуйте пакуванням валізи. Це не стільки від крадіжки, скільки в першу чергу це захистить вашу валізу від того, що якщо не витримає десь замок, коли її швирануть. Від того, що розірветься замок, але чохол стримує все, що є всередині. Від крадіжки чохол не спасає. Перший і, напевно, найдоступніший метод – це, звичайно ж, пакування в чохол. Ви його взяли, колись туристам відправила, вони кажуть, Люба, це купальник. Ну, якби, якщо <laughs> постаратись, можна і вдягнути, звичайно. Але ні, то не купальник, то чохол для валізи. Він просто одягається, тут є вирізи для верхньої ручки, для бокових, знизу хороший застібки йдуть, є ось така ще додаткова застібка, яка закривається. І для тих, хто дуже сильно боїться, навіть можна взяти, як то правильно, хомутики такі. Да, типу пломби, одягнути. Але запам'ятайте, ту пломбу потім треба чимось зірвати. Якщо, а ножнички не можна брати вручну поклажу. Якщо ви до готелю хочете відкрити цю валізу, то ви її не відкриєте. Повірте мені, я вже пробувала. Через те можна хоча б просто одягнути чохол. Це один із таких найпопулярніших е, методів. Такий чохол вам вистачить, ну, на три поїздки точно вистачить. А далі, як дасть Бог. Е, ще є ось така незрозуміла річ. Я чесно скажу, я теж дуже довгий час думала, що це? Для чого це? Повішатись, підвішатись, я не знаю, що, що з ним робити? Насправді це ж звичайна застібка для валізи. Показую вам. Беремо валізу. Зараз почне це все падати. І просто тут є регулятор там, на, на вашу валізу. І ось так скріплюється. Якщо добре це все задавити, то відповідно воно буде тримати вашу валізу міцно і менше буде шансів, що її пошкодять, коли будуть закидати в багажне відділення або при вигрузці з літака. Так.
Але погодьтеся, від бруду вона ж не спасе. Хоча б на трішечки не спасе і від царапин теж. А, наступна річ, напевно, найбюджетніша, найпопулярніша, якою люблять користуватися люди. Я вам це мушу показати. Це харчова плівка. Здавалось би, що тут такого? Взяв харчову плівку, обмотав валізку, і вона поїхала. Ну, така річ захистить максимум трішечки від бруду. Показую вам наочно, як це виглядає. Це ціле шоу, дивитися в аеропорті, як люди це все роблять. І є ще отакі от метрові кладуть. Куди вони їх запихають потім, я поняття не маю, але їх беруть. Взяла людина стрічку. Це шоу треба бачити. Починає мотати. Про зручність треба щось говорити? Це дуже зручно. Це просто мега зручно. Е, я, до речі, колись теж так пакувала. Це я не кажу за когось, я в першу чергу завжди кажу про себе. І е, щоб ускорити цей процес, я попросила, мені крутили валізу, а я в цей момент ось так тримала. І знаєте, що сталося? Елементарно. Я ось цим картоном порізала собі ось тут пальці. Тому що настільки була швидкість. Ну, але вже давай, давайте допакуємо. Приблизно ось так виглядає валіза, яку пакують в аеропорті харчовою плівкою. Все. Так, це ось так. І скажу чесно, зазвичай вже валіза ця приїжджає, воно вже таке все жмякане. Що вона ось тут тримає, не зрозуміло. Для чого вона, не зрозуміло. Зверху відкрито, знизу відкрито. Ну так, для вигляду, скажімо так. Я не рекомендую такий вид пакування. Якщо ви дійсно вже хочете запакувати в плівку там все, користуйтеся пакуванням в аеропорту. В них там спеціальна плівка, вони це все запаковують, жгутами затягують спеціальними. І тоді воно дійсно тримається, тоді дійсно не буде таких проблем. Бо оце, ну це тако, знаєте, дощовичок якийсь незрозумілий. Через те харчова плівка – ні. І я вам не рекомендую. От єдине, з чим будете бавитися потім, це знімати її. От оце будете бавитися, це якщо її не порвуть. А так, то немає толку. А, про пакування в аеропорту можна говорити дуже довго. Це не дешева послуга, від п'яти євро коштує за одне пакування. До речі, власники бізнес-карт мають безкоштовне пакування. Так. Ті, хто в лаунж бухає, в лаунжі бухає і їсть, то ті ще й мають <laughs> безкоштовне пакування. Але ті, хто платять за це кошти, то декілька разів запакували, можна нову валізу купувати. Через те краще це робити самому. Я не рекомендую пакувати валізу з дому. Як, хіба якщо це у вас чохол. Чому?
Ви приїжджаєте і одразу на вході до аеропорту у вас іде сканування валізи. І якщо раптом працівнику щось не сподобається, вас заставлять то все просто розгребти. І не дуже це приємно, я вам скажу. Через те валізу пакуємо в аеропорту. І мій особистий ще один з таких е, порад, лайфхаків. Е, коли я взимку лечу відпочивати в літо, тобто в грудні, наприклад, летимо десь в Єгипет, я завжди в аеропорту знімаю свою куртку і зимове тепле взуття кладу до валізи, вдягаю кросівки, легеньку кофтинку і йду на борт літака. Мені комфортно летіти, я прилітаю в теплу країну не в кожусі і не волочу його в руках. Це зручно, погодьтесь. Дуже часто е, беруть ці речі на борт і вже в літаку переодягаються. Потім ситуація. Ми виходимо в аеропорту Єгипті. Тут валіза, тут ручна поклажа, там ще двоє дітей і ще три пакети, таких, знаєте, величезних три пакети. А Т Б, Б М В, там ще якісь. Саме безпосередньо з зимовим одягом. Навіщо? Можна спакувати, вести то все одразу в валізці і не морочити собі голову. З нашої зими ми летимо в літо, тоді от потрібно так от робити. Дуже зручно. Особисто користуюся так, таким лайфхаком завжди. Єдине, що потрібно розуміти, якщо е, ви боїтеся, що ви замерзнете, доки будете їхати до літака, то скажу так, в кросівках ви сто відсотків не встигнете замерзнути, а сюди можна якусь теплішу кофтину вдягнути, і це взагалі не є проблема. Тим паче в Єгипті ввечері теж прохолодно, тож вона вам все рівно там знадобиться. Напевно, найбюджетнішим пакуванням будь-якої валізи це буде мішок. В мене це звичайний поліетиленовий мішок сміттєвий, але є, до речі, дуже класні мішки, вони називаються мішки для засолки. Це такий плотний-плотний поліетилен. Чим зручно? Зараз я перестану говорити, бо буде дуже сильно шародіти. І просто покажу, як одягати такий мішок. Чим класно, у вас все всередині, всі коліщатка, все повністю закритим. І покажу вам потім, як зробити прорізі для ручок, чим їх зробити, тому що ножик ви не можете пронести з собою на борт літака, чи в аеропорту десь там ним сильно користуватися. Якщо будете ним користуватися до здачі багажа, здасте багаж, вже потім нема куди його скласти і у вас його заберуть. Отож, поїхали. І, в принципі, валіза ніби як запакована, правильно? Тепер ми беремо елементарно скотч. Дуже зручно обирати скотч не нейтрального кольору, якогось може бути синього, червоного. Зручно, тому що коли будуть валізки виїжджати, ваша валіза завжди буде впізнавана для вас. Як ми пакуємо скотчем? Я знову мовчу і просто показую.
Зібрали, зібрали, заклеїли, ніби все окей. Ну, це я її заклеїла так просто, бо вона пуста, а коли вона напакована, ви її так не піднімете. Що ж робити? Нам потрібно зробити елементарно прорізі для ручок, де вони знаходяться, для того, щоб працівник міг зручніше взяти вашу валізу і швирнути отуди в багажне відділення, бо ви ж на відпочинок, а він на роботі. Як це робиться? У мене, до речі, на цій валізі немає бокової ручки. Та-да-да-дам! <laughs> Але я вам все рівно покажу, як її зробити. Для цього потрібен скотч. І будь-що, що є у вас з собою завжди, кредитна карта, дисконт на водійське посвідчення. Чим зручно, тим користуєтесь. Ми беремо, я покажу на цій верхній ручці, коли ви все заклеїли, і тут вже не можна нічого зробити. Як це вам повернути, щоб було видно краще. Ми беремо просто кредитку і розрізаємо. Все. Тут розрізали. Якщо потрібно, ви можете ще з іншої сторони, але я зазвичай роблю ось так. Оп. Є. Тепер мій особистий лайфхак, тому що воно не буде тут триматись, воно буде рватись. Ви берете кредитку, наклеюєте на неї скотч. І максимально, притискаючи кредитку до ручки, протягуєте і заклеюєте. І, в принципі, все. Точно так само ви можете зробити на бокову ручку, якщо вам потрібно, будь-куди, тому що, здавалось би, беремо скотч, запихаємо, пальці не влазять, скотч зімнявся, приклеївся не там, де треба, ну таке собі, правда. А так ви собі гарненько протягнули і маєте собі гарненько запаковану валізу. Але це ще не все, що вам треба знати про пакування валіз. Дуже часто, якщо пакуються валізи в аеропорту, вони всі однакового кольору. От тако всі, як ото з китайського заводу виїхали. Чим можна свою валізу відрізнити від інших? Перша – це ось такого плану наліпка. Її можна наліпити, написати на всякий випадок свій номер телефону. Мало лі, <laughs> ви в Єгипет, валіза десь в Мадрид, таке теж буває. А другий варіант – ось оця застібка, про яку я вам показувала на самому початку. Просто її прикріплюєте до ручки валізи.
Ось так. І це вже є такий знак, що це ваша валізка. Тут можна вмістити також номер телефону, написати побажання, доброго дня для працівників аеропорту, все що завгодно. Можна прицепити будь-що, можна прицепити брелочок, що десь в мене тут такі стрічки гарні були. О! Дуже часто зараз українці чіпляють саме ось такого плану стрічки. І це теж дуже красиво, естетично виглядає, зручно. Саме головне на два вузлика в'язати. Обов'язково, щоб міцно трималося. Я на бантик зав'яжу. Бо моя валіза сьогодні не поїде. І коли ваша валіза, ви будете її отримувати в аеропорту прильоту, ви одразу побачите, що це саме ваша. Я то тут зробила дорого-багато, і наліпка, і те, і те, але ви оберіть для себе щось одне. А ще одна незамінна річ для тих, хто подорожує з багажем, це ось така вага. Її не можна брати в ручну поклажу, тому що містить гострий залізний елемент. Але я завжди її беру з собою. Як я роблю? Я спочатку зважую, якщо все окей, кладу її всередину валізу і тоді пакую валізу. Таким чином вона їде. І переходимо до, напевно, що найважливішого і найболючішого етапу – це втрата багажу, затримка багажу і поломка валізи. Отож, коли ви здаєте свою валізу, ви обов'язково отримуєте ось таку штучку з рідненького Бориспільського аеропорту залишилась. Це стрічка, яка наклеюється, я таки підніму цю валізку поки що. Наклеюється безпосередньо до ручки, як сюди, так і сюди. Ця стрічка містить інформацію, кому належить валіза, тут свої штрих-коди і так далі. Також ви до свого посадкового квитка отримуєте ось такий відривний талончик, який є абсолютно ідентичним цьому. Це є якби верифікація багажу. Для чого це нам потрібно? Окрім того, що коли всі багажі виїжджають одинакові, фактично, і дуже часто у людей однакові навіть валізи, ви можете подивитися, угу, моє не моє, і поїхало далі. Інколи не моє забирають і теж йдуть. Ну, це так, ліричний відступ. Друге, якщо, не дай Бог, ви прилетіли, а ваш багаж ні. До речі, в одному з попередніх випусків ми показували фільм «Вілла Романтика», і на початку в дівчини сталася така пригода. То цей ідентифікатор допоможе для працівників аеропорту доставити вашу валізу до вашого місця призначення. Також ви зможете отримати компенсацію. Якщо ви прилетіли, ваша валіза ні, зайдіть на сайт авіакомпанії, в них завжди є прописано, що вам надається в якості компенсації. А крайній раз в нашого менеджера була компенсація сто євро, здається, за затримку валізи. Тобто вона могла купити собі щось на перший час. Там, якісь шорти, якісь елементарні засоби гігієни.
Що робити, якщо ви втрат... прилетіли, ваша валіза ні? В першу чергу ми йдемо на help desk, як то кажуть, до представників аеропорту і кажемо, що ми, <laughs> ми нема моєї валізи, оформляємо втрату валізи. Вони пишуть, це дуже довго, все нудно, але це треба зробити. Друге, якщо вашу валізу, не дай Бог, зломили. І я вам зараз покажу на прикладі своєї, як це виглядає. Покажу вам найболючіше місце будь-якої валізи – це коліщата. Навіть якщо воно у вас найдорожче, найкласніше, коліщата завжди страждають найбільше. Зараз вам заодно покажу, як чохол знімається. На валізу не дивіться, бо вона об'їздила дуже багацько. Побита. Побита подорожами. Ох, яка гарна фраза. Боже, мене можна брати і цитувати. Е, показую, що сталося з коліщатком моєї валізи. Як бачите, воно просто, тому що валізи падають по-різному, десь удар і, відповідно, все. Якщо ви побачили, що вам зломили валізу в аеропорту, ви маєте одразу ж іти, звертатися на стієчку представників авіакомпанії або стієчку для скарг і оформлювати саме поломку. Якщо ви з цією валізкою вийшли з аеропорту, то далі це вже ви її самі зламали. Я вас вітаю. Залишилися зі зломаною валізою і без компенсації. Компенсацію визначає авіакомпанія. Якщо це дійсно валіза, яка дуже високої вартості, то, відповідно, там вже можна і судитися, але зазвичай повертається порядка сорок доларів за валізу, сорок-п'ятдесят доларів. І також залежить від тої суми, яку ви вказуєте. Тобто є якась певна сума, до якої вони повертають без підтверджуючих документів. Є, коли потрібно надати документи, що вона п'ятсот євро коштує. Покажіть, що п'ятсот євро, тоді все буде окей. І лайфхак від мого чоловіка. В аеропорту можна брати не свою, беріть кращу валізу. Можливо, там щось теж краще лежить. Насправді це жарт, але бувають випадки, коли люди а, путають валізи, потім шукають між готелями. У нас були ситуації, коли на одному рейсі а, летіла, летіли сім'ї, які перепутали валізи, і ми між турагентами шукали, де туристи, чиї туристи, куди вони поїхали, в який готель для того, щоб обмінятися валізами. А моя особиста історія крадіжки з валізою в аеропорту Бориспіль. Ви любите, я знаю такі історії мої особисті. А ми прилетіли з Туреччини. Так, з Туреччини, стомлені після перельоту, стоїмо, чекаємо свою валізу. Я ж як професіонал, у мене все запаковано, я знаю, що їде моя валіза. А ми стояли, якщо хтось бачив, а хто не бачив, обов'язково маєте це побачити. Є вихід, звідки виходять валізи, і там величезна така стрічка, і ми стояли позаду. Але я бачила, як виїжджають валізки. І я побачила, що їде наша валіза, і ми такі стоїмо, чекаємо, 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 а її нема. Але там же ж вона виїхала.
Я одразу почала бити на сполох, я прибігла е, до представників авіакомпанії, кажу, що моя валіза приїхала, але її нема. Оголосіть, будь ласка, на весь аеропорт, хто взяв валізу, здається, з червоним скотчем вона була, вона замотана. І вони, я бачила, наскільки вона нервує і не хотіла цього оголошувати. Я кажу, оголосіть, що хтось вкрав мою валізу. А вони почали говорити, типу, хто перепутав, там ще щось, там ще щось там. І е, це все затягнулося до того, що поки я стояла, це все виясняла, я не знаю, яким чином, мій чоловік приходить і каже: Люба, валіза є. Але вона не виїжджала. Тобто її забрали. Поки я робила весь оцей шорох, вони швидесенько прибігли і швиденько її кинули назад на стрічку, тому що розуміли, що немає часу. І я, я би добилася того, щоб оголосила, і уявіть, оголошують на весь аеропорт Бориспіль, що хто взяв валізу з червоними стрічками. Та? І, тобто люди оглянулися і такі, типу, побачили б одразу, хто взяв. От таким чином просто навела швиденько кіпішу, і мені повернули мою валізу, тому що я бачила, що вона виїхала. Отже, не нехтуйте пакуванням валізи, якимись значками, тому що це може врятувати вас від крадіжки. Хто взяв ту валізу? Ми не знаємо. З якою ціллю, тим паче не знаємо, але факт залишається фактом. Дякую, що були зі мною. Дякую, що зі мною запакували валізу до вашої відпустки. Дякую за підписки, лайки та коментарі. І до зустрічі в наступних випусках.